Доброго вечора, мої шановні. У нас сьогодні двадцяте лютого дві тисячі двадцять третього року. Ми всі чекаємо дати, сумної дати. Для кожний хвилюється, що ж буде у цю дату. І я ходив, в принципі, з цим декілька днів, я вирішив, що треба зробити відео, записати відео. А, сьогодні ми подивимось, я кинув у сторіс пропозиції, мені накидали певні питання, щось я об'єднав, щось я своє додав. Підемо подивимось сьогодні по питанням, як у нас будуть розвиватися події на найближчому тижні та на березень місяць. Ми бачимо, на мене на вівтарі відпрацьовується програма. Я вдячний за свічки Верховній відьмі Елі, яка з люб'язністю виготовляє дані програмні свічки. Відпрацьовується певна програма, а ми будемо з вами дивитися сьогодні на картах Таро Святої Смерті. Ми зазвичай на них дивимося на військові дії. І у мене з'явилася нова колода, це Таро Традицій, класична вайтовська колода. Я завдячний автору Валерії. Колоду купив, побачив і одразу, як то кажуть, побачив і одразу через п'ять хвилин я її купив. Дуже яскрава колода, українська колода, говорлива, відповідає на будь-які питання. І як я писав, що в минулому році напередодні війни придбав Таро Святої Смерті, не знав для чого, а цю я знаю, для чого я колоду придбав, це колода перемоги. А ми будемо теж на ній сьогодні дивитися. Це традиційні колоди, але ще у Таро традиції є дві оракульні карти – воля і кріпацтво. Ну, вони не заважають, тільки підказують. А ми будемо їх також використовуємо у розкладах. Якщо буде потрібно, ще буде, будемо додавати з вами Таро колесо року. Хоча я маю дуже багато колод, приблизно сорок, це і оракульні колоди, і звичайне, звичайні колоди Таро. Я гадаю, на цих буде найкраще подивитися. А давайте перше ми подивимося, що ж у нас буде відбуватися двадцять четвертого лютого. Давайте подивимось день двадцять третього лютого, двадцять четвертого лютого і двадцять п'ятого лютого. Що у нас буде відбуватися у ці дні? Хочу сказати, я не блогер, я Не піарщик, не відеозйомщик, тому доволі важко пристосуватися. І мені краще все ж таки, мабуть, працювати з людьми, ніж з технікою. Давайте подивимося з вами, що ж у нас буде відбуватися двадцять третього лютого і двадцять четвертого лютого. двадцять третього лютого у нас може відбутися, ми бачимо великі, дуже такі визначні карти. Це Еон, це сама війна, це смерть, імператор і Всесвіт. А, можливо, можливо, Хуйло буде казати, що вони будуть, це вже не переходи в СВО у них, а переходи в якусь іншу площину, якась інша стратегія буде, це буде бла-бла-бла-бла-бла велике. Але що це буде для України? І в той же час будуть на міжнародній арені вирішуватися певні якісь події, я хочу сказати, стосовно цього імператора. Може, навіть карта Всесвіту показує, може прийти якийсь раптовий кінець. А дуже багато в інтернеті гуляє думок про те, що Хуйла можуть вбити, отруїти. А навіть Піонтковський про це казав, що ми дуже скоро станемо свідками якихось визначальних подій. Я вам хочу сказати, що саме що щось буде, якісь події будуть дуже визначні двадцять третього лютого відбуватися. Це буде якісь або подарунки будуть для росіян з нашого боку йти, але буде щось відбуватися таке творцеве-творцеве. І двадцять четвертого лютого. На двадцять четверте лютого ми бачимо десятка кубків, шістка пентаклів і паж кубків. Що це позначає? Позначає, що двадцять четвертого лютого буде, ну, десятка кубків. Взагалі, навіть якщо брати до уваги, це взагалі непоганий розклад. Але ми розуміємо, що все одно це може бути, що це пусті якісь, дуже багато тривог, але вони пусті. Буде багато літати, але воно буде пусте літати, але будуть щось запускати, щось вони вигадають такого, чого не можна говорити навіть. Щось буде таке масове, про що ми дізнаємося тільки потім. Або це не спрацює, це масове. Ви знаєте, така, такі визначальні карти, які говорять про якісь події, я б хотів би сказати, знаєте, як недаром Лебедине озеро будуть давати у Кремлі двадцять четвертого лютого. Який шухер напередодні великого піздіца? Прямо по першій, е- по першому, по першій строчці я це відчуваю. Що саме буде для Росії? Що саме? Ми ж дивимося в цілому, що двадцять четвертого лютого. Давайте подивимося, двадцять п'яте лютого, як буде відіграватися для України. двадцять п'яте лютого, знову шістка пентаклів, сімка мечів, а ось тут а, вони почнуть, мабуть, в ніч на двадцять п'яте лютого вони почнуть масовані ар-, е, обстріли ракети, сімка мечів, масовані обстріли. Бункерне хуйло почне говорити, що потрібно стріляти по Україні, але якось виважено, наносити яким, якимось шматочками, якимись дозами ці будуть, або це будуть е, певні, наприклад, ракети будуть летіти не по всій території, наприклад, частина от під час однієї атаки туди, частина туди, але будуть якісь обмани, дуже великі обмани йти. Буде велика сила застосовуватися, велика кількість буде йти, але здебільшого це буде збите все П П О. Давайте подивимося, чи відбудеться, ну вони вже роз, зараз розпочали певний наступ. Давайте подивимося, чи буде наступ військ здійснюватися на Київ або відкриється десь новий фронт. Давайте подивимося, що ми побачимо напередодні, протягом двадцять четвертого, два-три дні поспіль. Давайте подивимося на Київ. Ну, дивіться, дев'ятка жезлів, шістка жезлів, вони хочуть розпочати цей наступ, вони мріють про це розпочати, вони м- будуть це планувати, але, на жаль, ось вісімка кубків, вони не зможуть це реалізувати. У них не буде достатньо, так, не будуть це планувати, але недостатньо ресурсу буде. Їхній ресурс буде подавлено, немає чим йти, немає сили чим йти.
Так, я хвилиночку вибачаюсь, потрібно поправити свічку.